З карти України зникло ціле село. Сьогодні вирушаємо в Бакоту, місце, яке радянська влада стерла з лиця землі. Ви обрали, ми зробили і дізнаємось, що від нього лишилось до сьогодні.
Це колишня столиця Дністрянського пониззя, важливий центр Південно-Західної Русі, вперше згадана у тисяча двісті сороковому році. Тут проходили торгові шляхи, стояли фортеці, діяли печерні монастирі.
Все змінилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Під час будівництва Дністровської ГЕС територію затопили. Десятки сіл опинилися під водою, а Бакоту виключили з офіційних реєстрів.
Людей переселили та змусили розібрати свої будинки, але пам'ять про місце залишилась.
На вершині Білої гори і досі стоїть печерний монастир одинадцятого століття, найдавніший на Поділлі. Під водою фундаменти будинків і артефакти минулого.
Назва Бакота означає «бажане місце». І сьогодні воно знову таким стало. Сюди приїжджає понад сто тисяч туристів щороку. Тут пляжі, човни, оглядові майданчики.
Фіть, підтримуй український туризм і нашу живу історію. Відправ другу, з яким плануєш відвідати Бакоту.